Balls hanging low while I pop a bottle off of ya. Chain swinging, clang clang, and it costs a lot. Bitch, I'm always at the guala, yeah, and you are not badass bleep. Keep on going till you hit the spot.
І так, бро, твоя буква буква Н. І на цю букву треба назвати першого футболіста з клубу Челсі.
Челсі. На літеру Н. А, боже мій, хто це грав?
Челсі, буква Н.
А, я не можу пригадати зараз.
Є підказочка, ві- є зараз гравець, який грає.
На літеру Н?
На літеру Н, так. Е, в нападі гра.
Нкунку, напевно, так?
Нкунку, звичайно, молодець, є бал.
Да. <laughs> Да.
Так, друга буква. Е, вибачаюсь, другий клуб це в нас Мілан.
А, в Мілані на а, Неста.
Неста, Алесандро Неста, топ, взагалі круто, два бали. Ну і останній клуб на літеру Н, це в нас Реал Мадрид.
Мадридський Реал а, на Н.
Мадридський Реал. Думай. Думай. Ні?
М, зараз.
Ну, таймінг, таймінг, брат.
А, хто ж там грав?
Ну все, все, sorry. Час вийшов, Реал Мадрид, ні. Пишіть в коментарі.